Наша задача потрапити саме у жовчну протоку, а не в підшлункову протоку. Тому що одне із ускладнень, яке буває, це коли ендоскопіст потрапляє, буває таке, що у виснову протоку, так? І там маніпуляції ніякі взагалі проводити, якщо нема патології, не можна, тому що у нас вона дуже ніжна і вона дуже швидко може відреагувати на це. Розумієте? І тоді виникають у людини ускладнення як панкреатити, панкреатозу. Тому працюєш все отак обережно, все під контролем, під рентгеном, тобто потихеньку, потихеньку завдяки тим провідничкам.
Наразі хочу розказати вам про нашого пацієнта. Ми виконували йому ендоскопічну операцію. Два місяці тому потрапив він до хірургів з холециститом. Дуже складна була ситуація, обширна операція. І, на жаль, жовчно-кам'яна хвороба у нього, скажімо так, розвилася до того, що камінь потрапив у жовчно-вивідні шляхи. Ось на цьому рентгені ми бачимо цей камінь, котрий, до речі, не, не було видно при ультразвуковому дослідженні. Ми за допомогою контрасту візуалізували цей камінь. Операція була планова. Два місяці тому йому був також встановлений тимчасовий стент для того, щоб наладити відток жовчі, і камінь зменшився в розмірі. За два місяці він зменшився з розміру. Ми зробили розширення протоку, і камінь самостійно вийшов, і тепер цьому пацієнту механічна жовтяниця не, не буде погрожувати в майбутньому.
Я лікар-анестезіолог п'ятої міської лікарні міста Суми. Мене звати Зайцева Тетяна Олександрівна. На даний момент я проводила анестезіологічне забезпечення пацієнту. Наша робота заключається в седації пацієнта. Це проводиться поверхнева седація гіпнотиками. Пацієнт спить, це поверхневий сон, він нічого не відчуває, потім без проблем просипається. Нам в цьому допомагає наш чудовий апарат кисневий, апарат штучної вентиляції легень, в якому є Режим високопотокової оксигенації. Ми підключаємо апарат до кисню, виставляємо параметри, які нам потрібні. Нам потрібен потік кисню і потрібен, потрібна концентрація кисню. Це все виставляємо ми самі. І через спеціальні назальні канюлі високого потоку підключаємо до пацієнта, проводиться така оксигенотерапія.
А з жовчно-кам'яною хворобою звертайтесь до лікарів-хірургів та лікарів-ендоскопістів п'ятої міської лікарні. Будьте здорові!